Обговорена уповноваженими представниками 20 грудня в обласній раді. Я ще раз вас закликаю, давайте не будемо говорити про те, хто краще підтримує, хто краще розуміє. Для області треба програма для розвитку підприємства. Тому я прошу поставити на голосування. Ну, от зараз Лариса Іванівна розкаже, як вона любить підприємців. Зараз його Свобода буде ставити, зараз Степан Степанович скаже, як любить підприємців. І ми сьогодні не приймемо обласний бюджет. Ми всі батьківщина, як любить підприємців. Є схвалена комісія, для чого це показувати? Прошу, ставимо даний проект рішення за основу і в цілому.
Без обговорення.
Прошу без обговорення. От раз попробуємо, як ми всі разом любимо підприємців. А якщо не любимо, значить не проголосуємо. Прошу, ставимо на голосування. От зараз побачите. Компромісний варіант. Прошу підтримати. Значить, хто не проголосує, не любить підприємців. Прошу підтримати. За 43 рішення прийнято. Прошу з мотивів Лариса Іванівна.